POTAY – це неймовірний об'єкт. Концепція теж дуже цікава. Це про те, що ти усамітнюєшся в лоні природи. Концепція забудови така, що будинки відтворюють кору дерев. Власне, воно навіть з висоти польота, воно так інтегруватиметься в земельну ділянку, що буде виглядати просто неймовірно. Це відпочинок для того, щоб побути наодинці. Це відпочинок для тих людей, які втомились від урбанізації, які хочуть відчути свої думки, свою душу і налаштуватись на новий вектор, на нові сходинки свого життя. Власне, це про це.
Ну, перезавантаження, такий певний тренд на ескейпізм, це зараз популярна історія. Але все одно ж інвестори завжди дивляться локація, локація, локація. То я так розумію, POTAY – це вже така більш віддалена історія.
Так, але не так вона є віддалена насправді, тому що це знаходиться в селі Яблуниця. Це у нас 9 кілометрів, власне, від Буковеля і плюс 2 кілометри від Яблуневого перевалу. Фактично це 11 кілометрів в цілому від центральної локації. Гості можуть використовувати цю локацію не лише для усамітнення, а також паралельно, як приємний бонус, можна відпочивати і користуватись інфраструктурою туристичного курорту Буковеля. Концепція POTAY, власне, дуже відрізняється від ами, власне, тим, що це окремі будинки, вони мають свою власну територію, вона не огорожена, тому що ми залишаємо все абсолютно в первозданному вигляді. Тобто кожне дерево, сторічна смерека буде знаходитись там, на своїй локації, без зміщення. Більше того, навіть маленькі дерева і кущі ми теж пересаджуємо. А власне по будинках вони матимуть площу корисну, тобто вже пораховано з коефіцієнтами по терасах 40 квадратів, 50 і 60. Між ними різниця в тому, що в одних будинках, які мають 40 квадратних метрів, є така лаунж-зона зі сіткою, де діти можуть собі відпочивати, релаксувати. А будинки 50 і 60 квадратних метрів мають індивідуальний власний чан з виглядом на гори. Це, власне, на Говерлу і на Петрос.